двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся перший збір літньої малини. Все ж таки відбувся. Так, мали-, ну, малина гарна. Зараз чекаємо машину. Приїде Оксана, зважимо, здамо. Ну і результатом скільки ж заробили за цей перший робочий день, поділюся після того, як здам. Це ну, в мене літньої небагато, три радочки. Там далі у відео все я покажу, де я збирав і що я збирав.
Ця вага класна, вона не цього, не, не хитається.
Що то вишня?
Так як там та. Вишня.
Вау.
А вже здають малину? Здають трошки. Вишня. п'ятдесят гривень вишня, слухай, кілограм. Де таке було?
О, у нас треба, треба сусідів обірвати.
чотирнадцять кілограм.
Так, підводжу підсумки. Десь приблизно за три години вдвох назбирали ми чотирнадцять кілограм малини. Ціна малини була шістдесят п'ять гривень. Ну і вийшло дев'ятсот десять гривень ми заробили. Також приймають вишню, приймають смородину. Ціна вишні за кілограм п'ятдесят гривень і смородини сімдесят гривень. Ну, це ціна на сьогодні, так як ціна міняється там. Навіть на протязі дня може помінятися. Ну, так що поки що якось так. Це відкриття малинового сезону сьогодні, далі буде. двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже у нас масово достигла літня малина. Ще я її не збирав. Не сильно є, скажімо так, бажання її збирати. А все тому, що немає нормальної ціни. Ціна, в принципі, прогнозована. Ціна на сьогоднішній день, ну, у моїй місцевості на скупах шістдесят гривень за кілограм малини. Ну, в принципі, нічого дивного. Скажімо, ніхто й не надіявся, що вона там буде по сто чи по двісті, але по шістдесят гривень щось немає великого, скажімо, такого бажання її збирати. Ну, малина взагалі дуже класна, смачна, і вже гілляки прямо ломляться на землю, падають від ваги. Це літній сорт, назви я цього сорту не знаю, то ще ну, лісова на нього кажуть, це ще колись десь дід посадив, напевно. Ну, вона дуже смачна, вона невеликих розмірів, але дуже, дуже добрий у неї смак. Тут така, скажімо, як, навіть як для себе, не на здачу.
Так, крайні гілки вже всі ламаються. Ось така у мене ситуація з малиною. Якщо буде погода, бо щось зранку був дощ, так здалека покажу, що все червоне. Всі прям кущі, всі-всі-всі червоні, вже треба було б її навіть і давненько можна було вже обривати, але ніколи немає часу. Завжди як літо, то повно якоїсь роботи і нічого ніколи не встигаю. А допомагати ніхто не хоче. Навіть діти по шістдесят гривень не хочуть її рвати. Хочуть сто гривень за кілограм, що будуть її обривати. Так що якось така ситуація з малиною. Зараз я піду до феномену, подивлюся ще як, як там наш феноменчик. Так, тут в мене вже почався феномен. Так, знімаю. Ось така ягідка в порівнянні. Ну, феномен ось три цих меншечких і три це феномен. Вона набагато більша. Ну, і, в принципі, тут загрузка того феномену теж дуже багато. Просто все в мене тут поломилося, попадало. Нема ні в чому толку. Але малина є. Ну, в принципі, і ця теж непогана, смак мені її подобається, але якщо порівнювати з тею, що я не знаю назву, ця трошки така вона кисліша. Ну, поки ягода не достигала, було ще все нормально. В принципі, та шпалера й в мене не валилася, але зараз ягода достигає і дуже, дуже багато ваги. Ну, феномен збирати набагато, скажімо, приємніше. Такий він здорова, класна бубка. Тоже все заліплено, все червоне. Ще якби була ціна трошки краща, то було б взагалі добре. Малину я і не пам'ятаю вже навіть, які там обробки, коли її обробляв, бо ні садок, ні малину там місяця два це точно нічим я не обробляв і не. Взагалі нічого не робив, все будь-яке, мак. А скажімо, нема часу за роботою, та й така як ціна, то й немає і сильного бажання там щось там працювати, коло тієї малини ходити і віддати її, скажімо, безкоштовно.
Ось так, якщо піднімати гілки, піднімати ті мої шпалери, то там ну, дуже багато малин. Просто що все воно повалилось, поломилось, все лежить. Та й так, ось так воно, скажімо, на цю всю сторону. Опа. Ось такі малинки. Ну, взагалі, ягода класна, ну, здорова така, мені подобається. Дивлячись на таку ягоду, навіть вже і хочеться трошки вийти позбирати. Ось така малина.